Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. Сьогодні ми більше дізнаємося про Всесвіт та його дослідження. Урок хочу почати з невеличкого завдання. Виберіть з термінів на екрані небесні тіла та розташуйте їх за зменшенням розмірів. Ознайомтеся з відповіддю на це завдання. Я сподіваюся, кожен правильно впорався із завданням. Всесвіт – це незліченна кількість зір, планет та їх супутників, мільйони комет та астероїдів, величезні хмари космічного пилу й газу. З-поміж речовин у Всесвіті найбільше водню й гелію. Ці гази входять до складу зір, є у міжпланетному просторі та атмосфері деяких планет. Частина Всесвіту, окрім Землі, називається космосом. Нині людство знає про велетенські розміри Всесвіту, але про його межі науковцям і на тепер невідомо. Вам вже відомо, що небо і все, що з ним пов'язане, з давніх давен цікавили людей, як от звідки з'являється зранку і чому зникає вночі сонце. Наскільки далеко від Землі зорі та як вони утворюють візерунки. Наші предки прагнули пояснити явище природи за межами Землі, але наукових знань бракувало, тому люди складали міфи й легенди, в яких відображували свої уявлення про світ довкола. Найбільше давні українці вшановували сонце, вважаючи його захисником людини та природи. Тож сонце було найулюбленішим образом української міфології. Сонце називали золотим колом, соколом, світилом, оком дня. Наші предки бачили Всесвіт не безладним розсипом зір на небі, а впорядкованими візерунками. В орнаментах наших вишиванок часто відображені уявлення про будову Всесвіту. В усіх областях України основними символами, оберегами є земля, сонце, вода, які зображуються у вишивці ромбами, хрестиками, хвильками. Наприклад, квадрат є символом землі, а коло чи восьмикутна зірка – символом сонця. Вишитий в колі хрест символізує вогонь, блискавку або сонце. Люди здавна цікавились будовою Всесвіту. Уявлення про взаємне розташування Сонця, Місяця, Землі та інших планет стали основою для створення двох моделей світу. До тисяча п'ятсот сорок третього року в центрі світу розташовували Землю. Це геоцентрична модель. Вважали, що інші небесні тіла обертаються навколо неї. Розробив цю модель давньогрецький вчений Клавдій Птолемей. А після тисяча п'ятсот сорок третього року польський астроном Міколай Коперник розташував в центрі світу Сонце і встановив, що інші небесні тіла обертаються навколо нього.
Таку модель Всесвіту називають геліоцентричною. Сучасні астрономи проводять спостереження зоряного неба з допомогою потужних телескопів, а в дослідженнях за межами Землі використовують космічні апарати та спеціальне обладнання. Для зручності наземні телескопи розташовують у спеціальних будівлях, обсерваторіях. Їх часто будують на значній висоті, в горах, подалі від міст та інших населених пунктів, щоб штучне освітлення не заважало. Головна астрономічна обсерваторія України знаходиться в Києві на базі Національної академії наук України. На екрані фото й телескоп цієї обсерваторії. Українські астрономи співпрацюють із зарубіжними вченими, виконують спільні міжнародні дослідження. Українка Наталія Щукіна певний час очолювала департамент Сонця в Міжнародному астрономічному союзі. Один із приладів, розроблений вітчизняними дослідниками та інженерами, кружляє навколо Марса і вимірює вміст газів в його атмосфері. В Україні обсерваторії обладнані сучасними телескопами, з-поміж яких і сонячний телескоп – один із найкращих у світі. Оптичні телескопи збільшують зображення тіл, які перебувають дуже далеко від спостерігача. Але під час спостережень за небесними тілами із Землі певні перешкоди створює атмосфера. Радіотелескопи вловлюють невидимі для нас сигнали від небесних тіл, а спеціальні комп'ютери їх опрацьовують. Радіотелескопи можуть працювати і вдень, і вночі. Ви вже знаєте, що небесні тіла перебувають на велетенських відстанях від Землі, тому тривалий час дослідники Всесвіту не мали можливості ретельно їх вивчати. Для того, щоб здійснювати польоти до інших небесних тіл, працюють хіміки, фізики, біологи, інженери, конструктори та люди інших професій. Завдяки розвитку технологій створюють різноманітні космічні апарати, здатні полетіти за межі атмосфери Землі. Про космічні зонди і телескоп Габбл вам вже відомо з минулих уроків. А сьогодні ми познайомимося з місяцеходом і космічним телескопом імені Джеймса Вебба. Місяцехід – це космічний апарат, призначений для проведення досліджень місяця та його поверхні. Завдяки місяцеходу дізналися про склад і властивості місячного ґрунту, отримали зображення місячної поверхні і частини зоряного неба.
Космічний телескоп імені Джеймса Веба – справжня позаземна обсерваторія, яку відправили в космос у кінці дві тисячі двадцять першого року. Її завдання – досліджувати галактики, утворення зір і планетних систем. Завдяки знімкам з телескопа Веба вчені чітко побачили кільця Нептуна та його супутники. Головне дзеркало телескопа покрите тонким шаром золота. На Землі є чимало місцевостей, які нагадують інші планети. Одна з таких місцевостей – це національний парк Тейде, що на Канарських островах в Іспанії. Ландшафти і поверхні Тейде дуже нагадують марсіанські, тому дослідники провели тут випробування апарата, сконструйованого для дослідження Марса. Таке моделювання умов досліджуваної планети допомагає вченим і конструкторам тестувати обладнання. Астрономи спостерігають за астероїдами й кометами, що наближаються до Землі, оцінюють їхні розміри, траєкторію руху. Це дає змогу передбачити, наскільки близько вони можуть наблизитися до Землі, чи загрожують падінням на її поверхню. Щоб запобігти астероїдно-кометній небезпеці, вчені пропонують різні способи уникнення зіткнення, наприклад, з допомогою ракетної техніки змінити напрямок їхнього руху. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!